Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився.
Господарі добрі, хату відчиняйте і щедрівників веселих радо зустрічайте.
Мир тобі, українська хато, хай вам щастя в будень, в свята, і любов, і ласка, і втіха, хай минають вас всі лиха.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, пшениченьку пеклювать, меду пива купувать, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувати, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати.
Бажаємо вам, щоб на добре йшлося. В новім році в вашій хаті щастя, щоб велося, щоб варилося, пеклося, їлося й пилося, а в коханні, як звичайно, хотілося й моглося.
Щоб мішок із грішми був більший за лося, а все, що ви забажали, завжди щоб збулося. Тож наливайте повні чари, щоб не розлилося, щоб вас доля не цуралась, краще нам жилося, щоб здоров'я вирувало, з достатком злилося, і все, що ви побажали, скоріше збулося.
Щедрий, щедрий, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, пішла зима та вітром дунула сніжок, заплела узори нам на вікна. Вже канітку до пора, щоб раділа дітвора, все синє полотно на вікна. Ой, зима, ти біла чола, білі пера, білі грона, Новим роком вся родина, Новим роком Україно, грона білі праздникові, Нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Хай буде лиця мете, нові літа нас веде, всюди білі, білі оксамити. Тільки полум'я калина заграли гороби, та червоні снігурі мов квіти. Ой, зима ти біла чола, білі пера, білі грона, у колядників різдвяних, подарунків повні сани, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Їдуть гості звідусіль, града скрипі на межі, білі кульки брала лісі лози. Місяці і коржі, кришталеві рубежі, наливає келихи морози. Ой, зима ти біла чола, білі пера, білі грона, і мороз сніжинки меле, новим щастям рідна земле, знов на білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай.
Сію, сію, посіваю, вашу хату не минаю. З Новим роком йду до хати, щось вам маю побажати. Щастя, радості, достатку, в охороні янголятко. Всім здоров'я, неодмінно, щоби наша Україна день новий зустрічала в мирі, щоб дитячі жарти щирі звеселяли вашу хату, щоб грошей було багато, щоб рік півня ви щось мали і до хліба, і до сала.
Побажаємо кожній сім'ї процвітання і щедрої долі, щоб любові й добра ручаї не всихали у душах ніколи. Зичим сонця та світлих надій, миру й втіхи на кожному кроці, а ще здійснення планів і мрій у новому дві тисячі сімнадцятому році.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм! Вітер віє, сніг біліє, стелиться низенько. Щедрий вечір, добрий вечір, місяць місяченько. Щедрий вечір, добрий вечір, місяць місяченько. Вітер віє, вітер має, радість зеленіє. Щедрий вечір, добрий надії. Щедрий вечір, добрий вечір, доброї надії. Щедрий вечір, добрий вечір, доброї надії.
Господарю, господарочку, можна пустить до хати козу?
Можна.
Коза, заходь. А.
Пустіть її до хати, хто скаже?
Люба.
Пустіть її до хати, щоб погріти п'яти. Пустіть її до груби, погріти зуби.
Пустіть її до печі погріти плечі. Дозвольте козі зайти до хати.
Дозволяєм. Прохана коза.
Ой, коза.
Коза наша з Коломиї. Сходи, припічок помиє, зварить їсти, стіл накриє.
Коза наша чисто ходить, нічого у вашій хаті не пошкодить. А ну ж, коза.
М, Ну й коза.
Коза! Клас! Та яка стара, аж порох з неї сипеться. З неї нічого й не візьмеш. Хіба що душу. Привіт, коза.
Що тобі треба?
В тебе є щось таке, щоб я купив?
О, купив. В мене багато чого є. Краса, молодість, талант. Що тобі треба?
Мене цікавить твоя душа.
О, та в тебе стільки й грошей нема.
А скільки треба?
Усі гроші.
Ну, всі так всі.
У, дай, покажи.
Дивись, яка хитра, спершу товар покажи.
Давай.
На.
От коза, от цапова душа, обдурила мене і втекла. Ну нічого, я її ще наздожену.
Ми прийшли вас привітати і добра вам побажати, щоб були ви всі багаті, і щоб стояло в кожній хаті.
Сало, м'ясо і ковбаси, апельсини, ананаси. Мед, сметана, холодець, на закуску, сірівець.
Оселедець, бочка квасу, ще й горілка із малясу, сир, сметана, холодець, на похмілля сірівець.
Помідори, хрін, гірчиця, добра з медом паляниця, віл, телятко і корова, кінь, коза, ну і свиня здорова. Хай щастить у домі цьому і дорослим, і малому.
Бо здоров'я вже нема. Українці, українці, що й казати, дуже гарно вміють на свята гуляти, горілочки ще й сало, що душа завжди співала. А як гості, а як гості завітають, защедрують, гарну пісню заспівають, то й зараз і повірить, буде вдалий новий рік, щоб ваш дім, гей, повна чаша, щоб раділа душа ваша, на зимові святи, погуляєм залюбки, на зимові святи, погуляєм залюбки. Залітає, залітає вся родина, і одразу закрутя чачина, посміхнеться щедро льються, гості весело сміються. Щедрий Дід Мороз усі, усі бажання виконає, виконає до світання. Ми на мрію не скупімся, і до ранку веселімся, щоб ваш дім, гей, повна чаша, щоб раділа душа ваша, на зимові святи, погуляєм залюбки, на зимові святи, погуляєм залюбки.
Новий рік, Різдво кутя!
Наче в медові життя!
Від Маланки Василя
Все кругом засіяв, щоб раділа душа ваша, на зимові святи, погуляєм залюбки, на зимові святи, погуляєм залюбки.
Усім українцям побажаємо долі, щоб не росли зовсім бур'яни у полі, щоб гарно орали і заволочили, і до
Вірне зерно в землю посадили. Хай нашої єдності вороги лякаються, а нам усім добре живеться, співається.
Півень стукав вам у двері, вже салюти за вікном. Новий рік із щастям новим, хай огорне всіх крилом.
Щоб ви міряли гроші мискою, а діточок колискою, щоб кожна жінка цвіла, як весна, а чоловіки аби жили до ста.
До свят завжди будьте готові в цей радісний зимовий час. Хай вам щастить, будьте здорові! Вітаєм з роком півня вас!
Зіронька ясна на небі сяє, вас Новим роком вона вітає. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Ми вас вітаємо, щастя бажаємо, щастя, здоров'я і урожаю. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Нехай вам родить жито щоліта, жито пшениця, всяка пашниця. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Хай про вас буде хороша слава, дайте нам грошей, хліба і сала. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрий вечір, добрий вечір. Дайте нам, дайте і не шкодуйте, будьте здорові, радо святкуйте, радо святкуйте, радо святкуйте. Многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая, многая літа.
Ей, господарі хороші, подавайте швидші гроші, подавайте хліб і сало.
Нас компанія чимала. А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився.
Народ, фотографується. Стали, стали, пілінкара. Фотографується швиденько. Дівчата, до трьох считаю. Півтора вийшли. Юра,
Де нажимать? Рукою затулили камеру.
Так.